Привіт!
Hey guys, thanks for tuning in to another video on ForgottenWeapons.com.
Дякую, що дивитесь відео на каналі ForgottenWeapons.com.
I'm Ian McCollum, and I'm here today at the British Royal Armories taking a look at an extremely difficult pistol to get a hold of.
Я, Ян Макколум, завітав до Британської королівської збройової палати, де оглядатиму пістолет, який важко дістати.
This is an HK P11, and of course notable for being HK's super secret underwater pistol.
Це Heckler Koch P11, і він, звичайно ж, відомий тим, що є суперсекретним підводним пістолетом.
Now, this isn't the first underwater firearm ever developed.
Хоча він і не є першим підводним пістолетом, однак є найбільш поширеним.
It is, however, the most commonly used. This is the one that basically became NATO standard underwater weapon for frogmen, special operators, and various naval type units who needed something that could actually shoot underwater.
Саме він фактично став стандартною підводною зброєю НАТО для бойових плавців, спецоператорів та різних військово-морських підрозділів, які потребували чогось, що дійсно могло б стріляти під водою. Проте цей пістолет може значно більше.
However, it does quite a bit more.
Перш за все, давайте згадаємо, що в 50-х та 60-х роках були й інші експерименти та розробки вогнепальної зброї, здатної стріляти під водою.
Now, first off, let's mention that back in the 50s and 60s, there were some other experiments and developments with underwater capable firearms. And the way most of them chose to work is basically on pepper The idea of having multiple barrels to use shots instead of having one barrel and cycling ammunition through it.
Більшість з них були багатоствольними пістолетами. Кілька стволів, з яких можна стріляти, замість одного, який циклічно використовується для наступних пострілів. Це пов'язано з проблемами, які виникають через те, що перебування під водою ускладнює роботу механізмів, необхідних для циклічної стрільби.
That's because of problems that being underwater introduces in getting cycling mechanisms to actually reload gas or back operate.
Незалежно від принципу, чи то зворотна пружина, газовідвідна автоматика чи вільний затвор, перебування під водою робить це завдання дуже складним.
The water just makes that really tricky. It's a lot easier to make a reliable multi-shell underwater pistol
Набагато легше зробити надійний багатозарядний підводний пістолет або гвинтівку, використавши декілька фіксованих стволів.
if you just have multiple fixed rounds. So the Russians have an underwater rifle that does in fact cycle.
У Совєтському Союзі виготовляли підводний автомат, який міг циклічно працювати під водою.
It's vaguely like an AK magazine.
Він чимось нагадував АК з дивним магазином.
We'll cover that in a future video later. The Russians also have an underwater pistol, which is actually a four-barreled ammo box style like this.
Також совєти виготовляли підводний чотирьохствольний пістолет, трохи схожий на цей. Тож це той підхід, якому надають перевагу.
So that's kind of the thing that people adopted. Now, I mentioned that this can do more than just underwater firing, and that's because they made two different types of ammunition for it.
Я вже згадував, що цей пістолет може стріляти не тільки під водою, це тому, що для нього виготовляли два різних типи боєприпасів.
One was essentially a 4-inch long dart that was for firing underwater, drag to maximize your range underwater.
Перший, по суті, 10-сантиметровий дротик для стрільби під водою з мінімальним опором і максимальною дальністю польоту під водою.
The other were essentially traditional looking bullets to be fired above water.
А другий тип має традиційний вигляд і призначається для стрільби над водою.
And barrel clusters on these are very easily changed.
Заміна ствольного кластеру відбувається дуже легко. Таким чином, ви можете взяти або ствольний кластер для підводного використання, або для надводного використання.
So you can have a cluster, you can choose a loadout of barrel clusters for underwater use or for above water use. The first patent on the P11 was filed in 1969 by three engineers at HK, actually Alex Seidel, the founder, was one of them.
Першу патентну заявку подали три інженери Heckler Koch у 69-му році. Серед них був Алекс Зайдель, один із засновників компанії.
The gun went into development through the 1970s, and the first country to adopt it was the German Bundeswehr in 1976.
Розробка пістолета відбувалась у першій половині 70-х років. Першим на озброєння пістолет взяв Бундесвер у 76-му році.
From there, its issuance and sales spread out, and it was used essentially by all of NATO, really.
Після чого його почали закуповувати армії фактично всіх країн НАТО. Їх використовує армія США та деякі північні країни.
The US used them, some of the Nordic countries used them, Norway, Sweden used them, Germany, of course, the UK, France, Italy, basically everybody.
Я знаю, що їх використовує Норвегія та Швеція. Звісно, Німеччина, Великобританія, Франція, Італія і практично всі.
You need an underwater pistol, this is your go-to if you need a.
Якщо шукаєте підводний пістолет, то це саме те, що вам потрібно.
So let's take a closer look at how it works, because it's an underwater pistol that fires electronically, which seems like a really, really counterintuitive plan.
Що ж, давайте детальніше розглянемо, як він працює, адже це підводний пістолет, який має електронне управління, що здається дійсно контрінтуїтивним рішенням.
All right, the first thing that you notice when you actually pick one of these things up is that it's actually big.
Отже, перше, що ви помічаєте, коли берете в руки цю штуку, це те, що вона насправді велика.
It's a really bulky pistol. It's relative heavy.
Це дійсно громісткий пістолет.
This comes in at 2.6 pounds, 1.2 kilograms.
Він відносно важкий, вага 2,6 фунти, тобто 1 кг 200 грамів.
And the grip is really quite large.
Руків'я дійсно досить велике. Тут є кілька елементів управління.
Now, we have a couple controls on here.
Ось тут запобіжник.
There's a safety.
Його роль виконує наскрізний штифт.
It's just a cross bolt style safety right there.
Якщо ви бачите червоний колір, значить, пістолет у бойовому положенні.
When you see red, that means it's in firing condition. You have this lever in front, and to change the barrel cluster, all you have to do is rotate that forward, and you just pull your cluster of barrels on.
Попереду є такий важіль. Все, що вам потрібно зробити для зміни ствольного кластера, це повернути цей механізм вперед і дістати кластер, який фіксується в пістолеті за допомогою ось цього виступу.
So this lug is what locks the barrel cluster into the gun. Now this one has been fired.
Цей ствольний кластер вже відстріляли. А ось так зазвичай виглядає новий кластер.
This is what a fired barrel cluster typically looks like. This was fired with lead darts.
Всередині там знаходяться дротики для стрільби під водою.
This was an underwater cluster. And so when you fire them, the seals in the front of each barrel are of course broken.
Звісно, що під час пострілу пломба використаного ствола буде порушуватися.
These cannot be, well, HK doesn't allow any way for these to be reloaded by users.
Самостійно перезарядити кластери не можна. Тому після повного використання кластера вам потрібно відправити його на завод Heckler Koch для перезарядки.
Once you fire a cluster like this, you pack it up and you send it back to HK, and they will reload it for you. The sights are fixed onto top of the barrel cluster.
Цілик та мушка розташовані зверху на ствольному кластері.
And then we have 5 electrical contacts back here.
А тут ми бачимо 5 електричних контактів.
By the way, when the lever is forward, which means the barrels aren't locked in place, that prevents the safety from being put into the fire position.
До речі, коли важіль знаходиться в передньому положенні, це означає, що кластер не зафіксований, перевести запобіжник у положення для вогню не вийде.
So I'm going to put that back on the fire position.
Зараз поставлю ствольний кластер назад, щоб перевести у бойове положення.
We have actually a relatively nice trigger for a polymer pistol like this.
Тут досить непоганий спусковий гачок, як для такого полімерного пістолета, як цей, і ви чуєте клацання.
And you hear a click. It's an electronic firing system.
У пістолеті використовується електронна система стрільби, тому тут є контакти, які співпадають з іншими на ствольному картриджі.
So we have contacts here that drop into each of these on the back of the barrel cluster. And then the click is a mechanical actuator that travels from one position to the next.
А клацання – це механічний привід, який переміщується з одного положення в інше.
So each time you fire it, the electrical connection rotates to the next barrel in the cluster.
Тож кожного разу після пострілу контактна група переміщується до наступного ствола кластера.
So this is the barrel that's been barrel cluster that's been partially disassembled and taped to a return package, which I can't untape it from.
Отже, це ствольний кластер, який був частково розібраний і примотаний скотчем до упаковки для повернення, відклеювати не буду.
But this was one of the clusters of ammunition to be used above water.
Але це ствольний кластер, який призначався для надводного використання.
The round here is a 133 grain bullet fired at about 625 feet per second.
Для нього йдуть кулі Грейн 133, які вилітають зі швидкістю близько 190 метрів за секунду.
So it's not a particularly powerful round, but reasonable for a pistol.
Отже, потужність не надто висока, але прийнятна для пістолета з ефективною дальністю стрільби близько 30 метрів.
It has an effective range. HK says it's about 30 meters.
На мою думку, цілком реалістичною є відстань і в 50 метрів.
50 meters is, I think, totally realistic.
Ще одна особливість цих пістолетів – це їхня безшумність.
And the other thing about these is they're silent. So the bullet is housed in sabot.
Куля знаходиться в спеціальному піддоні, і якщо ми подивимось крізь ствол,
And if we look straight down the barrel here, you can see that there's a ring when you get partway down.
то побачимо, що всередині на певній глибині є кільце.
So what happens is both halves are rifled, but you essentially have a large diameter half and then a small diameter half later down.
Отже, ствол є нарізним по всій довжині. Однак у нас є дві частини ствола з різним діаметром.
In the large diameter half, the projectile accelerates, and then when it hits that black ring, which is a step down in the bore, the sabot stops, the bullet continues, and the sabot actually seals the chamber.
Коли куля проходить в частині ствола з більшим діаметром, відбувається її прискорення. А коли вона досягає цього чорного кільця, яке є свого роду сходинкою в каналі ствола, піддон зупиняється, куля продовжує рух і піддон герметизує патронник.
So this is essentially an almost completely quiet firearm. There's also no ejection, there's no mechanical noise other than the click of the trigger.
По суті, це майже безшумна вогнепальна зброя, чути лише клацання спускового гачка.
If we flip this around, there's the front end of the barrel.
Давайте тепер перевернемо і подивимось на передню частину ствола. Для пістолета йдуть кулі приблизно 30-го калібру.
So that's the barrel diameter. They're roughly 30 caliber Bullets. So you get 5 shots that are basically silent, which is great for sneaky people doing sneaky things above water.
Таким чином, бойові плавці мають можливість зробити 5 практично безшумних пострілів над водою.
It's also a very valuable element underwater.
І, звісно, він ще тихіший під водою.
So the dart projectiles, and unfortunately I don't have a dart to show you, but the darts are about 4 inches long, pretty small in diameter.
Отже, боєприпаси у вигляді дротиків, на жаль, тут їх немає, щоб показати вам, але дротики мають довжину близько 10 см і досить маленький діаметр.
They spin hydrodynamically to give them as much accuracy as possible, and they have a similar sealed sabot system.
Вони гідродинамічно закручуються для отримання якомога кращої точності.
So not only do they not make a lot of noise underwater, which could be a problem for the diver's own ears, the shooter's ears, but it also means that they don't release a big cloud of bubbles, which is valuable if you're trying to be sneaky underwater.
Тому вони не створюють багато шуму під водою, що могло би бути проблемою для вух стрільця, а ще це означає, що під час пострілів не буде багато бульбашок. Це дуже важливо, щоб залишатися непомітним під водою.
So the underwater effective range of the system, of the P11, is about 15 meters.
Отже, ефективна дальність дії системи P11 під водою становить близько 15 метрів.
And that's simply because water induces a lot more drag on the projectile than air does.
Така відстань пояснюється тим, що вода створює набагато більший опір, ніж повітря.
And that apparently is 15 meters where the projectile will still penetrate a compressed air cylinder, which means that's actually quite a lot of power.
На відстані в 15 метрів дротик все ще може пробити балон зі стисненим повітрям, тобто потужність залишається ще досить значною.
It would be usable, effective on a human out to a bit longer range, probably not that much longer.
І це означає, що просто вразити людину можна і на більшій відстані. Однак, напевно, на небагато більшій відстані, оскільки дротики під водою дуже швидко сповільнюються.
Projectiles underwater slow down really quite quickly. If you've seen the footage in, for example, Saving Private Ryan, of guys landing at Omaha Beach and bullets hitting the water, and if you were a couple feet underwater, you could essentially catch the bullet safely.
Якщо пам'ятаєте фільм «Врятувати рядового Райана», де хлопці висаджуються на пляжі Омахи, кулі влучають у воду, так от буквально на глибині близько метра ви можете безпечно спіймати кулю. Це досить реалістично.
That's fairly realistic. One other thing I want to point out, I said this is electrically fired.
Ще одна річ, я казав, що він має електричну систему управління.
Why exactly they did that isn't totally clear to me, but to do that, of course, you need some sort of electrical power.
Незрозуміло, чому розробники прийняли таке рішення, бо для її роботи потрібне джерело електричного живлення.
So on the bottom here, we have a battery compartment.
Отже, тут внизу є відсік для акумуляторів.
The batteries aren't in here, but this used a pair of 12-volt batteries in series.
Їх тут немає, але тут повинні бути дві 12-вольтові батарейки, які з'єднуються послідовно.
Got a couple of electrical connections right there. There is a circuit board to control the, there's not a lot going on in this, but there is a circuit board.
Є конектори та невелика плата, яка для водонепроникності залита полімером.
It's impregnated in resin to keep it waterproof. The whole system, there's a rubber gasket right on here, and this locks right there, locks the battery into the grip.
Також є гумова прокладка, яка знаходиться тут і додатково фіксує акумулятори в руків'ї.
This is rated as being water resistant down to 10 meters, which is 30 feet, which is frankly not that deep.
Водонепроникність складає 10 метрів, що, чесно кажучи, не так вже й глибоко.
Certainly you can have a dive much, much deeper than that safely, even recreationally.
Звичайно, ви можете безпечно пірнати набагато глибше, навіть для розваги.
So this isn't meant to be,
Отже, він не призначається для... Залишу поки як є.
loose for the moment.
Отже, цей пістолет не призначений для дуже глибокого занурення.
This isn't meant to be taken super deep. You could take this down very much deeper and presumably run the risk of water infiltrating the electrical connections and causing real problems for the thing.
І якщо занурити його надто глибоко, то є ризик потрапляння води всередину, що може призвести до проблем в роботі пістолета.
So there was actually a for the P11 included a holster and mag pouches for barrel clusters, and apparently, at least for the German issue of the gun, the standard loadout was one holster and 4 arrow clusters worth of ammunition.
Для пістолета P11 також випускається спеціальна кобура та підсумки для ствольних кластерів. І звісно, що до німецької стандартної комплектації входила одна кобура та 4 підсумки для кластерів.
Kind of cool. This is something you can very easily even underwater.
Досить круто, що його можна перезарядити навіть під водою, адже під водою все стає значно складніше.
Everything's harder underwater.
До речі, я сертифікований дайвер, тому мені б дуже хотілося спробувати такий пістолет під водою.
By the way, I'm I am a certified scuba diver. I would love to try one out underwater. It's not an option, of course, in the Royal Armory, but someday, you know of something
Звісно, що в Королівській збройовій палаті такої можливості немає. Але, можливо, десь і колись я зніму подібне відео.
let me know. Anyway, these have remained strangely secret in the eyes of the German government.
Так чи інакше, ці пістолети вважались секретними з точки зору німецького уряду.
They still consider them secret.
Частина інформації досі є засекреченою.
I think the patent was only made public, only made visible to the public in 2008, and HK was very tight-lipped about them.
Мені здається, що патенти розсекретили десь у 2008 році. Хеклер Кох теж не дуже розповідав про них.
So it's very cool that we were able to get a chance to take a close look at this one here at
Тому дуже круто, що ми змогли так близько розглянути цей пістолет тут у Королівській збройовій палаті.
Like I said, these were issued out to basically all of the military forces in NATO that had an underwater commando organization.
Як я вже казав, їх закупили збройні сили практично всіх країн-членів НАТО, у яких є підводні спецпризначенці.
I can guarantee you that a lot of the U.S.
Я абсолютно впевнений, що США також використовують їх. Це дійсно круто.
organizations have access to these.
Ось така поширена і вузькоспеціалізована вогнепальна зброя.
So, very cool. One of the most common, most widely used, very specialized sort of firearm.
Хочу подякувати Королівській збройовій палаті за доступ до цього пістолета. А також хочу подякувати моєму другу Енді з Heckler Koch за те, що він надихнув мене на створення цього відео.
Obviously, a really big thanks to the Royal Armories for giving me access to this. Also like to give a big thanks to my friend Andy for encouraging me to make this video.
Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео.
Hopefully you guys enjoyed it.
Дякую за перегляд.